Е, Розкажіть, будь ласка, наскільки важлива підтримка у сім'ї у даній ситуації в країні, тобто під час війни?
Ну, на сьогоднішній день підтримка в сім'ї – це є такий базовий фундамент, на якому можна е, ґрунтувати і на який можна опиратися, тому що насправді е, цінності змінюються, і, наприклад, якщо для когось важливіше було раніше робота, кар'єра, гроші, то ми бачимо, що на сьогоднішній день це все повертається, і ми розуміємо, що кращої підтримки, як в сім'ї, нам немає де шукати. Люди, які нас люблять, люди, які нас приймають такими, якими ми є, люди, які готові нам допомогти, вони для нас і є тою основою, на якій ми ґрунтуємо свої відчуття. Ми просинаємося поруч з людиною, яка нас любить, яка нас обіймає, розуміємо, що поруч з цією людиною ми готові на все. Ми готові захищати свою сім'ю, ми готові старатися для того, щоб зробити так, щоб у нашій сім'ї все було гаразд. Коли ми бачимо дітей, які нам усміхаються вранці, кажуть: «Привіт, мама, я тебе люблю, привіт, тато», так, то ну, ми з радості, що у нас є це в сім'ї, ми можемо заради цього теж багато чого в житті досягнути, витримати, ну і отримати багато успіхів.
Е, Власне, як проявляти цю підтримку?
Проявляти цю підтримку дуже просто. Насамперед, це є вміння дарувати свою любов, це є вміння дарувати свої відчуття, говорити про них. Не чекати, поки прийде день народження, я зможу сказати людині, яку я люблю, про свої відчуття. А говорити це кожного дня, кожного ранку, кожного вечора. Зараз саме той час, час для того, щоб ми знайшли можливість ділитися з іншими людьми нашими відчуттями. Це обіймати, це робити якомога частіше сюрпризи людині, яка нас любить, яку ми любимо. Це старатися зрозуміти її, старатися зрозуміти її відчуття, її цінності, її бажання. І в цьому перебувати разом з нею в наших найбільших проявах любові і ніжності поруч з нею.
А от у вашій сім'ї як це проявляється? То ваш особистий досвід, напевно.
В нашій сім'ї ми маємо нагоду і на протязі певних років виробили певні сімейні традиції. І на лекціях у школі материнства і в роботі з клієнтами я часто намагаюся розповісти, що сімейні традиції, вони є дуже важливі для кожної сім'ї. У кожній сім'ї вони можуть бути різні. У нашій це, наприклад, завжди є вихідні дні відвідування наших батьків. Це є поцілунки, коли хтось виходить з дому. Це є сімейні сніданки, це є спільні вечері по можливості кожного дня.
Це є обов'язково щонедільне відвідування церкви і намагання бути разом, ну, там, де кому хочеться піти в якийсь день, наприклад, разом сходити в кінопалац, разом сходити в аквапарк, разом погуляти по парку з собакою, покататись на яхті по озері, або просто зробити сімейний пікнік на траві. Так, це традиції спільних сімейних фотографій, це традиції читання, читання на ніч казок. Я дуже люблю читати своїй доньці казки на ніч, незважаючи, що їй вже тринадцять. Я рахую, що це чудова традиція пізнати світ. Ну, я думаю, що в кожній сім'ї є свої традиції. Колись на самому початку у мене була традиція ліпити вареники по неділях. Але я, <laughs> я вже давно цієї традиції не дотримуюсь. Але дуже рекомендую тернополянам, це дуже об'єднує. Це дійсно хороша традиція ліпити всім разом. Можливо, я її відновлю.